Новий воєнком, сімнадцять пожеж у громаді та гарячка Західного Нілу. На щотижневій плановій нараді обговорили найактуальніші питання громади. Зокрема, представили нового тимчасово виконуючого обов'язків начальника Ер Те Це Ка та Ес Пе підполковника Сергія Багнюка.
Служив на різних посадах, почав свою службу у внутрішніх військах ще України в дев'яносто сьомому році. Був командиром, рядовим був, командиром автомобільного взводу, командиром роти, начальником автослужби, начальником автослужби бригади спеціального призначення «Барс». В АТО чотирнадцятого року якраз попав, коли звільняли Славянськ, п'яте-шосте число. Так що пройшов на всіх посадах, потім в чотирнадцятому году був списаний через это, і в шістнадцятому предложили, я попав в воєнкомат, ніколи не думав, що буду працювати в Т Ц К.
За минулий тиждень місцева пожежна охорона виїжджала на виклики сімнадцять разів.
Основне — це пожежі трав'яного настилу. Через трав'яний настил підпал, загорілася одна господарча будівля, згоріла криша, ну, саму будівлю і сусідній будинок врятували. Врятовано один будинок повністю, там, скажімо, останні хвилини. Люди не обкашують все на траву, одна якась нехороша людина підпалює і потім все село горить. Якось так. Е, Також вчора горіла у нас пілорама в Любарцях. Така доволі велика пожежа була, ну, ліквідували вже вчора.
Хтось підпалив щось?
Попередньо там щось вибухнуло, чи балон, чи щось.
Також про шкоду паліїв розповіла й староста Рогозівського старостинського округу Тетяна Скрипка.
Надзвичайні ситуації були пов'язані з палінням сухостою, травів і різних предметів по господарству на городах. Виїжджали і тушили, погоріли і забори, і кукуруза, і все інше. Розня... Роз'яснюю людям, виставила вже навіть і в Фейсбук, тому що ну, я думаю, що з цим потрібно якось робити, працювати, бо штрафувати людей, тому що це наробить великого горя, поки не дойде до будинків.
Минулого тижня жителі Борисполя скаржилися на роботу вуличного освітлення у світлу пору доби, розповів заступник міського голови Дмитро Гопанчук.
Повідомляю, що це відбувається у зв'язку зі збоями відключення, які ДТЕК проводить, впливають на апаратуру, яка реагує і на освітлення, і на хронометраж включення. І також додатково повідомляю, що із, скажімо так, зменшенням світлої пори доби ми будемо змушені переглянути цей хронометраж. Це пов'язано з шкільним розкладом.
Продовжуємо модернізувати мережу вуличного освітлення, замінюємо алюмінієві провода на СІП. Хочу нагадати, що в нас зараз освітлюється тільки київський шлях з темної пори доби вечора до дванадцяти і зранку. Якщо буде потрібно, то будемо освітлювати період проміжок часу вечора для школи.
В Україні з'явилася нова загроза для здоров'я – гарячка Західного Нілу, розповів виконуючий обов'язки медичного директора БЛІЛу Павло Мотько.
Достатньо рідкісна для нас хвороба, вона переважно, це її епідеміологічна зона, це Африка. Але у зв'язку з тим, що ну, птахи в Україні, вони ж літають на зиму в Африку, і це офіційне повідомлення від МОЗ України, водоплаваючі птахи, які перебували зимування в Африці, були е, покусані е, місцевими е, комахами, сюди принесли цю хворобу, і в нас є вже три підтверджених випадки гарячки Західного Нілу. Чим вона супроводжується? Переважна більшість пацієнтів безсимптомний перебіг. Відсотків десять-п'ятнадцять – це висипання на шкірі, грипоподібний перебіг і все. Декілька відсотків, і це, на жаль, дуже складно і дуже важко, те, що ми зараз бачимо надзвичайно величезне збільшення менінгоенцефалітів нейро-, неврологічного походження. Ці пацієнти вкрай важкі для лікування, і більшість з них, на жаль, помирає. У нас вже в лікарні три підтверджені випадки.
За словами медика, дана хвороба передається через укуси комарів. Минулого тижня розпочалося навчання для школярів. Тож яким був перший навчальний тиждень, поділилася начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Процес був складний, тому що були постійні повітряні тривоги. Деякі батьки приводять дітей під час тривоги, ми їх спускаємо в укриття. Деякі діти приходять за тридцять-сорок хвилин після того, як стався відбій тривоги. І тоді розпочинається відповідно навчання. Хочу вам сказати, що у нас з'явилася велика кількість батьків, які вимагають, щоб вилучити їх зі списків всіх можливих, тобто, щоб дитина не отримала ні атестат, ні свідоцтво. Вони вважають, що ось ні ідентифікаційного коду, нічого. І це, власне, є проблема, тому що в нас ті діти всі є в списках, вони висять в базі, і це є проблема, і з цими батьками дуже складно працювати. Чи це якась, я не знаю, можливо, якась організація їх керує ними, але є їх так, велика кількість їх зростає.
Благодійна акція «Ворогам кришка» продовжується, розповідає начальниця управління культури Ольга Борисенко.
тридцятого серпня в нас була четверта відправка кришечок, і Бориспільська міська громада за цей час, який ми збираємо, назбирали півтори тисячі кришечок, а це значить, що за ці кошти, які ви виручили за півтори тисячі кришечок кілограм, ми, благодійна організація, придбала один еф пі ві-дрон. Тому продовжуємо збирати кришечки кожною краплею і наближаємо ми нашу велику майбутню перемогу.
Охочі долучитися можуть приносити пластикові кришки та використані одноразові електронні сигарети до закладів культури. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.